"Європейській солідарності" зараз найчесніше і найпростіше стояти на цій трибуні, бо ми єдина фракція, яка не підтримувала постанову депутата, який в своєму політичному житті подав єдине рішення – це заблокувати трансляцію Верховної Ради України. І в нас зараз одне питання до інших колег: як ви взагалі могли за це голосувати? Це про суб'єктність парламенту, це про демократію, це про парламентаризм. І навчіться визнавати ваші помилки. Це не лише зараз про трансляції. І це не півміри, шановні колеги. Другим рішенням має бути заборона марафону. Вам самим не соромно, що суспільство не знає, чим живе парламент? Ви знаєте, багато з вас були у Львові на прощанні з Андрієм. Так ось сотні тисяч людей запитували: а зараз ви де? А де був Андрій? А чому він не був в парламенті? У мене мурашки по шкірі, тому що люди не знали, що Андрій депутат, бо опозиція заблокована, бо парламент заблокований, бо він існує тільки в соцмережах "Європейської солідарності". Ви розумієте, до якої ницості вбита суб'єктність парламенту на волю Банковій? Президія може підтвердити, що сотні разів я на всіх погоджувальних піднімала питання: це неприпустимо, це не по-європейськи, це перетворює парламент на Держдуму Російської Федерації чи на так званий парламент Білорусі, коли кнопочки збираються, щоб тицьнути і розбігтися, коли їх ніхто не знає. А ще це посилює корупційні ризики, а ще це забирає відповідальність парламенту. Тому сьогодні день виправляти помилки. Перший крок – поновлення трансляцій, друге – заборона марафону і третє – ми зареєстрували законопроект про звільнення директора каналу "Рада", який безпосередньо причетний до політичної цензури, до відсутності опозиції в ефірі каналу "Рада" і особливо марафону, до політичних темників часів Януковича.